Вітаю, друзі! І знову продовжуємо ту саму рубрику «Не скрипи моя Зафіра». У мене є скрип з правої сторони, він не докучає. Я не знаю, ну я спочатку думав, що десь ось тут поскрипує, потім зняв бардачок, проїхався, наче перестав скрипіти, але все одно розумію, що скрип йде ось з цієї бокової кришки. Зараз я її хочу зняти, заодно вам покажу, як виглядають кріплення, щоб ви розуміли. Проклею його, я так розумію, ось є тут зазорчики, воно теж може пластик треться об метал поскрипує. Ну, і покажу, як усунути цю проблему. Кришку я зняв, але все одно хочу показати, як вона знімається. Спочатку ми знімаємо ущільнювач, потім кришку віддвигаємо трошки праворуч і тягнемо на себе. Ну, зрозуміло, кришка знята. Ось самі планки, защолки, як ви бачите. А тут є такі вушка-фіксатори. Тобто вони вставляються ось сюди. Виходить, що ми беремо планку в бік і трошки на себе витягуємо, вони мають вийти з ось цих пазів. Як знімаються ці вушка? Дуже просто. Ми беремо, ось розвертаємо, тягнемо на себе і ось таким чином, бачите, половинку витягнули, і потім іншу половину витягуємо доверху. Раз, ось такі фіксатори. Один є, інший також так само. Зараз. Раз і два. Опа. Так. Ось ще раз покажу цю планку. Що я зробив? Проклеїв антискрипом опорні точки. 1, 2 і знизу 3. Опорні перемички. Зверху ось тут проклеїв в місцях стика з торпедою. І ще проклеїв ось куди будуть вставлятись металеві фіксатори ось ці. Щоб на всяк випадок не терло і більше туди не лізти. Якось так.